Наприкінці 17 століття Річ Посполита повернула собі правобережжя. Щоб відновити економіку, влада закликала мешканців інших регіонів переселятись на знелюднене десятиліттями війн правобережжя. Нових жителів приваблювали звільненням від усіх повинностей на 15-20 років. Землі почали швидко заселяти вихідці з лівобережжя та Волині. Але період вольностей закінчився, поверталася панщина, а з нею і інші економічні, політичні та релігійні утиски. Це не подобалося селянам, колишнім козакам, міщанам, які ще пам'ятали козацькі часи та свободи. Тому в різних куточках правобережжя почали відбуватися поодинокі збройні виступи. Учасників цього руху стали називати гайдамаками. Декларуючи боротьбу за права українців, вони, однак, не уникали грабунків та руйнувань польських урядників і шляхти, місцевих євреїв та уніатів. Перший масштабний виступ гайдамаків розпочався 1734 року під керівництвом сотника Верлана. Зібравши великий загін, він здійснив похід Брацлавщиною та Поділлям, руйнуючи адміністративні будівлі та маєтки шляхти, але заворушення були придушені польським військом. Найбільшим гайдамацьким повстанням стала Коліївщина 1768-1769 років, що почалося із виступу сформованих у Холодному Яру загонів під керівництвом Максима Залізняка. Гайдамаки швидко зайняли ряд навколишніх міст та сіл і розпочали наступ на Умань. Поляки скерували проти них козацький полк під керівництвом Івана Гонти, але він перейшов на бік повстанців і допоміг захопити місто. Повстання не на жарт налякало поляків та росіян, які почали спільними зусиллями боротися проти гайдамаків. Після захоплення росіянами у полон Залізняка, Гонти та кількох сотень повстанців у червні 1768 року Коліївщина не припинилася. Попри жорстокі розправи над гайдамаками, повстання тривало до травня 1769 року.